Здирництво та порушення медичної етики – такі претензії у Тетяни Вецель до пологового будинку номер два, де кілька тижнів тому з'явилась на світ її донька Єсенія.
Роды были, можно сказать, по скорой. Я приехала, меня встретил врач э, Ермилова Ирина Владимировна, но она как бы уже была недовольная. Она меня осмотрела, говорит, ну открытия нет, э, м, матка тугая. Я, я говорю, а почему тугая? Ну, может, из-за того, что я на гормонах была, у меня была угроза. Она говорит, нет, какой характер, такая матка. Тоже все так было, м, как вам сказать, как-то все в приказном тоне, вот так все неприятно.
Залишилась незадоволена жінка й медичними послугами. Каже, ноги після численних крапельниць стали набрякати, а у її дитини на голівці з'явились невідомі ранки.
Муж перед этим мне сказал, типа, заплати деньги, чтобы они к тебе нормально относились. Она меня осмотрела, думаю, ладно, дам ей, я дала ей две тысячи гривен, говорю, спасибо. И иду за ребенком. Она, она меня встречает в коридоре и говорит, что ты себе думаешь? Ты что, девочка маленькая? Я как бы не поняла, что происходит. Говорю, что случилось? Сколько ты мне заплатила? Тоже с претензией. Я говорю, а что не так? У тебя татуировки то дороже стоят, чем жизнь твоей дочери.
Перебування у пологовому обійшлись жінці у понад п'ять тисяч гривень.
Собрали вещи, нас пере- перевели в палату на второй этаж. И потом приходят, вы должны деньги за палату. Меня никто не предупреждал, что палата платная. М, Как бы, может, у девочек и нету денег, ну, сто гривен э, в сутки.
Ані плату за аналізи, ані так звану вдячність у породіллі в лікарні вимагати права не мали, пояснює юристка Катерина Берендакова.
По закону у нас безкоштовно, що за кожні пологи пологовий будинок отримує п'ятнадцять тисяч гривень з дві тисячі двадцять другого року. Тобто це фінансується з держбюджету Національною службою здоров'я. Там просто казали, що повинна вона дати якусь благодарність. Я не розумію, що це за благодійність, тому що е, лікарі отримують зарплату, є чіткий перелік, е, допомога при пологах. Туди входить в тому числі і анестезія.
Зневажливе ставлення до породіль зветься акушерською агресією, додає юристка.
Тому що, по-перше, як себе захистити, якщо по відношенню до вас ви бачите акушерську агресію? Перше, дзвонити на гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім і зразу скаржитися. У всіх у нас є телефони, це легко. Якщо це, наприклад, вихідні дні, коли не працює ні гаряча лінія, ані директора пологового немає на місці, то треба захищати себе один на один з акушером. Тобто зразу ж спокійно, без конфлікту сказати, чому ви до мене так відноситеся. Я буду скаржитись. Я впевнена, що після цих слів акушер перестане себе так поводити.
Другий пологовий будинок має договір з Ен Зе Ес У і повинен надавати послуги безкоштовно, пояснює тимчасовий директор Південного міжрегіонального управління Роман Колонтай.
У нас договір з юридичною особою, тобто з самим закладом охорони здоров'я. Після фіксування, обов'язкового фіксування скарги через гарячу лінію, ми розпочнемо свою, свою роботу. Тобто ми звернемося до закладу охорони здоров'я для того, щоб вияснити, в чому сталася проблема і чи знає керівник, тому що ми розуміємо, що деякі е, працівники таких закладів можуть дозволити таке свавілля собі. І далі, далі вже при отриманні підтверджуючих документів, фактів, ми будемо притягувати згідно договору до відповідальності закладу охорони здоров'я.
Тетяна Вецель подала відповідну скаргу, після чого Ен Зе Ес У направило звернення до медичної установи для отримання пояснень. Коментувати ситуацію, яка склалась в пологовому будинку номер два в закладі та в департаменті охорони здоров'я Одеської міськради, відмовились. Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.